Привіт, мої маленькі друзі! Послухайте, будь ласка, що я вам розповім. Чудовий восени наш сад. Там груші є, і виноград, і яблука, і яблучка рум'яняться, і грушки посміхаються. До саду ми зранку всі підемо, покличемо сусідів і осені, і сонечку прокричимо спасибі. Діти, а чому ми сонечку і осені прокричимо спасибі? Як ви гадаєте? Так, тому що восени у садах дозрівають що? Підказуйте, фрукти, а на огородах, на полях що достигає? Овочі. І тому осінь називають багатою, щедрою, бо восени ми собираємо урожай. А погляньте, ось який урожай у своєму саду зібрала я. Подивіться, що ви бачите, що в мене дозріло? Так, що це таке, дітки? Яблука. Яке це яблучко? Підказуйте. Червоне. А це яке яблучко? Якого воно кольору? Жовтого. А бічок який у нього? Червоний. То як ми його назвемо? Жовто-червоне. Вірно, дітки. А це що таке? Подивіться. Соковита, соком я налита, я її швидше з'їсти мушу, а зоветься вона груша. Яка вона, дітки? Ой, подивіться, вона теж аж ніби помаранчева. Ще й який колір на ній є? Червоний, дітки, і груші достигли в мене в саду. А це що таке? Синя я і соковита, солодка і зваблива. А зовуся просто слива. І сливи, діти, в мене в саду достигли. От такий багатий урожай зібрала і я. А скажіть, дітки, а якої форми у мене яблука, сливи? Якої вони форми? Як ви гадаєте? Якої? Давайте покажемо всі, якої вони форми. Якщо? Як кулачок, правда, дітки? Це яка форма? Кулеподібна, або, як сказати, куляста. Вірно, дітки, от сьогодні ми з вами на занятті будемо ліпити фрукти, які достигли восени в саду. Ви вже сказали, що яблука, сливи, груші, вони кулеподібні, кулясті. І ви всі знаєте, як треба зліпити кульку. Що ми беремо пластилін і ліпимо круговими рухами. І у нас утворюється що?
кулька. От, наприклад, я хочу зліпити яблучко. Яблучко незвичайне, а щоб воно було з червоним боком, дітки, то для цього що потрібно взяти? Ось у нас кулька вже є, це яблуко, да? А треба тепер зробити йому червоний бічок. Для цього беремо, дітки, червоний пластилін і розмазуємо по цьому, по цій кульці, що ми зліпили. Розмазуємо, дітки, роблячи червоний бічок у яблучка. Ось так розтягуємо, дітки, по яблучку. Це буде у яблучку червоний, дітки, ось такий бічок. У нас буде яблучко зелено-червоне. Ми другим пластиліном зробили йому червоний бік. У нас це яблучко жовто-червоне, а це яке, підказуйте, зелено-червоне. Вдавлюємо там, де буде плодоніжка. І вставляємо, дітки, яблучковий хвостик. Ось таке яблучко ми зробили. А бувають яблука, дітки, і просто жовтого кольору. А тепер, дітки, я вам покажу, як треба ліпити грушу. Щоб виліпити грушу, дітки, я взяла пластилін і зразу з'єднала. Одну кульку взяла зелену, а другу жовту. І їх, дітки, разом з'єднала. У мене буде груша жовто-зелена. Також ми робимо кулясту форму, дітки, робимо кулясту форму. А верхня частинка у грушки яка? Ніби витягнута вверх, так, дітки? От і ми верхню частинку так прямими, дітки, рухами, прямими, дітки, рухами трішки розкачуємо і витягуємо отак пальчиками, трьома пальчиками, дітки, витягуємо і приглажуємо, щоб грушка була гладенька, соковита, достигла. І утворилась так грушка. Тут трішки вдавлюємо, ніби плодоніжка там буде, і ставимо, дітки, хвостик. Так, і грушка у нас є. А ще що можна виліпити? Сливи. Сливи, дітки, можуть бути фіолетові, а можуть бути сині. Сливи за формою можуть бути, дітки, круглі, округлої форми, кулеподібної. А ось ось слива угорка, вона, дітки, трішки овальної форми. Треба зробити кульку, дітки, робимо кульку. Якими рухами? Круговими рухами. Потім розкачуємо трішки прямими рухами, придаючи їй овальну форму. І так само витягуємо трішки з однієї сторони і з другої, дітки. І ще що треба зробити?
Хвостик, ніби сливка у нас тільки зірвана із гілочки. Ось такі у нас сливи. То що ж ми сьогодні з вами, дітки, будемо ліпити? Що я наліпила? Подивіться. Яблука, груші і сливи. Це той урожай, що зірваний у садку. Як ми, дітки, будемо ліпити яблучко, сливку? Якими рухами? Круговими рухами. А грушку що ми зробимо там, де хвостик? Трішки що? Витягнемо, бо грушка у нас витягнута, верхня частинка її витягнута. Ось такі овочі, фрукти, дітки, пробачте, я гадаю, що ви ліпите і ви. Хай вам допоможуть ваші мами, братики, сестрички, сфотографують і пришлете мені, які фрукти у вас получилися. Які ви фрукти виліпили. До скорої зустрічі, дітки! До побачення!